Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Ми з вами продовжуємо тему кодування і декодування інформації, і тема нашого уроку – двійкове кодування. Давайте згадаємо, у чому полягають процеси кодування та декодування повідомлень. Які таблиці кодів символів використовують для кодування текстових повідомлень? Що означають префікси кіло, мега, гіга? Сподіваюся, що ви змогли відповісти на ці питання. Як ви вже знаєте, для кодування даних використовують різні набори сигналів. Для кодування звуків мови використовують літери алфавіту. Наприклад, в українському алфавіті тридцять три літери, в англійському алфавіті двадцять шість літер. Для кодування числових значень використовуються десять цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Для кодування команд, що регулюють порядок руху на пішохідних переходах, використовують кольори світлофора. І ми знаємо, що це означає. Червоний – стояти, жовтий – чекати, зелений – можна йти. Найменшу кількість сигналів для кодування повідомлень має азбука Морзе. Лише два сигнали – крапка та тире. З тисяча вісімсот сорок четвертого року азбуку, яку запропонував американський художник Семюел Морзе і яку назвали на його честь, використовували для передавання повідомлень телеграфом. В азбуці Морзе літери текстових повідомлень кодуються послідовностями крапок і тире. Наприклад, літера А – це у нас крапка тире, літера О – це дві, е, три рази тире, П – крапка тире тире крапка, Р е, крапка тире крапка, Т тире і буква В крапка тире тире. Кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням. Повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування, називають двійковим кодом повідомлення. Двійкове кодування використовується в сучасних комп'ютерах. У них всі повідомлення кодуються послідовностями сигналів двох видів. Кожний сигнал одного виду умовно позначається цифрою нуль, а іншого виду – один.
І так, цифра нуль або один у двійковому коді повідомлення називається бітом. Бінарний код, двійкова цифра. В азбуці Морзе для кодування літери Т використовується тире, літери А використовується крапка тире, літери П використовується крапка тире тире крапка. Перед час, під час передавання повідомлень телеграфом одну літеру від іншої відокремлюють проміжками в подачі сигналів. Для опрацювання даних з використанням комп'ютера це не зовсім зручно. Простіше відокремити одну літеру від одної, коли на їх кодування буде використано однакову кількість сигналів. Якщо для кодування повідомлення використовується один двійковий сигнал, біт нуль або один, то можна закодувати, наприклад, такі повідомлення. Висновок про правильність твердження. Якщо ви відповіли неправильно, хибне – це нуль, або якщо відповідь істина – це один. Або, наприклад, можна закодувати стать людини. Якщо взяти, що жіноча стать – це нуль, а чоловіча – один. Або стан вимикача, ну, наприклад, світло. Якщо світло вимкнено нуль, увімкнено один тощо. Тобто це як розгалуження у скретчі або в програмуванні. Істина і хиба. З двох бітів можна скласти чотири різних кодів, тобто два в квадраті. Наприклад, нуль нуль, нуль один, десять і одинадцять, да? один нуль і один один. Наприклад, ми можемо закодувати цими, цим кодом сторони горизонту: північ нуль нуль, схід нуль один, південь один нуль і захід один один. З трьох бітів можна скласти вже вісім різних кодів. два в кубі. Зверніть увагу, що завжди у нас в основі є двійка, тому що код є двійковий нуль і один. Ними можна закодувати, наприклад, номери рядків або стовпців шахівниці. нуль нуль нуль, нуль нуль один, тобто всі-всі варіанти, які можливі з цих кодів.
З чотирьох бітів можна скласти вже шістнадцять кодів. Знов-таки це два в четвертому степені. З п'яти тридцять два коди. З восьми бітів можна скласти два у восьмому степені двісті п'ятдесят шість кодів. І цієї кількості кодів достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського або якогось іншого алфавітів. Арабські цифри, розділові знаки, знаки арифметичних дій, а також деякі інші символи. Саме така кількість кодів міститься, наприклад, у таблиці кодів символів, які ми вивчили з вами на минулому уроці Windows дванадцять п'ятдесят один. І так, послідовність з восьми бітів називається байтом і позначається великою буквою Б. Тобто один байт – це вісім бітів. В цьому, в цій послідовності ми можемо бачити, що у нас вже наш код складається з восьми бітів, тобто вісім різних послідовностей, які ми можемо кодувати. Якщо символ повідомлення кодується послідовності з восьми бітів, то довжина двійкового коду цього символа дорівнює вісім бітів або один байт. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість бітів або байтів у двійковому, двійковому коді цього повідомлення. Наприклад, повідомлення, текстове повідомлення «Інформатика – цікавий предмет» містить тридцять символів. Зверніть увагу, що тут у нас в, ем, включаються і символи пропусків, тому що вони теж кодуються, і ем, знак тире, і знак оклику. І якщо кожний символ кодувати двійковим кодом завдовжки один байт, то довжина двійкового коду такого повідомлення, повністю цього речення, буде дорівнювати тридцять байтів. Звертаю ще раз увагу. Кожен символ один байт. Всього символів тридцять. Тобто це повідомлення важить тридцять байтів.
Як ви вже знаєте, у таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один кожний символ має код – ціле число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. У свою чергу, кожне з цих чисел може бути закодовано одним байтом. Приклади такого кодування наведено ось в цій таблиці. Зверніть увагу, що символ знак оклику у нас за таблицею кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один є число тридцять три. Але якщо, якщо ми з вами переводимо цей символ у двійковий код, то він має відповідний байт нуль нуль один нуль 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 один. Зверніть увагу, що всього у нас вісім е, цифр має, да, цей код, тому що це два у восьмому степені. Щоб виконати двійкове кодування текстового повідомлення, можна кожний його символ замінити двійковим кодом, що відповідає числу з таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. Саме так кодуються текстові документи, створені в текстовому редакторі Блокнот. При їх збереженні на носії даних, якщо під час збереження використовувати кодування ANSI, Американська національна стандартна, е, інститут стандартів, тобто саме за цією системою кодування. Довжина двійкового коду повідомлення, що міститься в такому документі, буде дорівнювати в байтах кількості символів у текстовому документі. Треба врахувати, що кожне натискання клавіші Enter кодується двома спеціальними символами. Це у нас символ переходу на новий рядок і символ повернення на початок рядка. Під час кодування текстів з використанням кодової таблиці Unicode довжина двійкового коду е, символів є різною. один байт, два байти, чотири байти і, різні, і більше. Ми можемо з вами закодувати у двійковий код також графічні повідомлення, звукові повідомлення, відеоповідомлення.
Довжина двійкового коду повідомлень також називається обсягом даних. А тепер спробуйте відповісти на такі питання. У чому полягає двійкове кодування повідомлень? Що таке один біт? Чому дорівнює один байт? Що таке довжина двійкового коду повідомлення? Якою є довжина двійкового коду кожного символа в таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один? І чому дорівнюватиме довжина двійкового коду повідомлення, створеного в текстовому редакторі Блокнот і збереженому в кодуванні ANSI? Домашнє завдання – відкрити підручник і проаналізуйте ще раз цей параграф, це параграф один три і сторінку чотирнадцять сімнадцять. Ще у вас буде практична робота. Практична робота буде такою. Вам потрібно буде порівняти довжину двійкового коду текстового повідомлення «Я навчаюсь у восьмому класі», створеного в текстовому редакторі Блокнот, якщо зберегти його з використанням різних кодових таблиць. У вас є алгоритм виконання цієї роботи. Дякую за увагу. До побачення.